Привіт! Сьогодні хочу торкнутися теми, чому терапія, на мою думку, має бути дещо некомфортною, але безпечною. Далі у відео я буду пояснювати, розбираючи це на атоми. На мою думку, терапія – це зона зростання, а не комфорту. Існує поширене оманливе уявлення, що психотерапія, особливо це стосується довготривалої роботи, це завжди про комфорт, про приємне розслаблення, але насправді, як це не парадоксально, для досягнення справжніх змін терапія має бути дещо некомфортною. Це не означає, що вона має бути болісною або небезпечною. Це означає, що вона повинна кидати певні вам виклики. Простір терапевтичного кабінету – це найбезпечніше, найтепліше приймаюче середовище. Це безумовно. Терапевт спеціально створює умови, в яких ви можете відкрито говорити про свої почуття, не боячись осуду. Ця безпека є критично важливою, адже дозволяє вам почуватися достатньо захищеним, щоб вийти, спробувати вийти із зони свого комфорту. І зараз трошечки поговоримо про корисний і деструктивний стрес. З точки зору нейронауки та еволюційної психології, стрес є природнім та необхідним каталізатором для розвитку. Весь свій час людська цивілізація розвивалася завдяки саме стресу. Потреба виживати, знаходити їжу та захищатися від загроз змушувала наших предків розвивати нові навички та когнітивні здібності. Зараз розділяються поняття еустрес – позитивний корисний стрес, та дистрес – негативний руйнівний стрес, довготривалий. Коли ми стикаємося з помірним, але незвичними для себе викликами еустресу, наш мозк і нервова система активізуються, виробляються певні нейромедіатори, що сприяють навчанню та адаптації в отримуваному досвіді. У терапії цей принцип діє аналогічно. Вихід із зони комфорту, зіткнення з болючими спогадами або незручними істинами про себе – це є той самий корисний стрес. Він змушує психіку шукати нові шляхи реагування, руйнувати старі недієві патерни та будувати нові і тестувати їх в своїй реальності. Якщо терапія буде надто комфортною, вона не матиме терапевтичного ефекту. Вона перетвориться на просто розмову, на емоційну розрядку, яка не призведе до глибоких змін. Таким чином, завдання терапевта – не створити м'яке крісло, а забезпечити безпечний полігон, де ви можете тренувати свою психіку, експериментувати з новими формами поведінки та, зрештою, виходити з терапії більш стійкими та готовими до реальних життєвих викликів. Адже справжній розвиток відбувається саме на межі між безпекою та ризиком. Якщо вам відгукнулося все те, що я тут зараз пояснила, дайте зворотній зв'язок, буду рада вашим коментарям. А якщо вам цікаво подосліджувати себе, попрацювати з собою, познайомитися з собою та вплинути на якість свого життя, запрошую вас в роботу. Буду рада знайомству. До нових зустрічей, бережіть себе. Па-па!